Брати та сестри, церква дорога, всіх вітаю. Дякую Господу за новий день в своєму житті, за те, що можу бути в домі молитви, бачити кожного з вас. І це насправді велика радість для нас. Господь благословив мою поїздку, дав благополуччя, почув наші молитви, і за це ми йому щиро вдячні. Кілька поїздок ми вже мали, знаєте, брати ділились, поїздка в Харків, поїздка на звільнену Херсонщину. Тому навколишні церкви, коли чули цю інформацію, вони доєднувались до нас, щоб разом робити добру справу. І на цю поїздку ми були забезпечені паливом від церкви «Скеля Спасіння». Пам'ятаєте, вони кошти передали через сестру Оксану. Церква села Комарів доєднується до нас, в продуктах харчування, іншою допомогою. Інші церкви, брати та сестри окремо, всі, хто чули, знали цю інформацію, доєднувались, сказали це на поїздку. Тому ось таким чином організовувалася ця поїздка, і брати теж місцевої церкви активно відгукнулись, завезли продукти сюди, в приміщення недільної школи, потім загрузили зранечку, а на нас вже була відповідальність тільки доставити в місце призначення. Зазвичай це робиться так. Брат, котрий організовує, ну, домовляється, цього разу це був пастор Володимир, він дзвонив, розузнавав все, домовлявся. До наших близьких, друзів, хто добре знає ситуацію, куди можна поїхати. Да? Ми виїхали на Запоріжжя, а далі, от своїм рідним я казав, далі маршрут прокладений тамтешніми братами. Ось таким чином. Брати запропонували поїхати в Бахмут, чи Бахмут, і так, і так правильно, якщо не помиляюсь. І один із варіантів – поїхати в Бахмут, тому ми згодилися, всі члени команди згодилися, але рідним не доказали для того, щоб не було зайвих переживань, щоб спокійно, з спокійним серцем молитись до Господа. Вирішили розповісти все після, коли нас побачать живими і здоровими, що ось ми біля них, навіть не по телефону. Я розповів дружині, вона так обнімає, зі слізьми на очах. Прям згадав ті дні після весілля. Недаром кажуть, що любов з часом збільшується так, зростає. Ось так, на екрані ви бачите братів, ось ця команда, це всі, хто виїхали з Хотина, благополучно доїхали, благополучно повернулися. Навіть колесо десь не спускало, нічого не сталося, тому дякуємо Господу. Переконані, що Господь був з нами і турбувався про наш захист.
З Запоріжжя ми виїхали на Бахмут, і ось вже в цьому населеному пункті, кілька десятків кілометрів до Бахмута, нам дали бронежилети, одягнули. Були різні, були важчі, легші, і самі важчі ми віддали брату Валерію, подивилися, що йому платформа дозволяє носити. Але коли заїхали в місто, то дехто з нас сказав, я би рад ще один на шию взяти і один на пояс. Знаєте, коли чуєш оці хлопки, вистріли, е, незвично, скажімо так. Місцеві поводяться так, ніби нічого немає навкруги. Для нас це дуже незвично. Е, ось заїхали в Бахмут, бачите, це перша людина, перший пішохід, кого ми зустріли, місто чисте, чисте, пусте, нікого ніде не видно, тільки дома стоять. Хтось мені казав із старших, що не знайшов Бахмута на карті, це тому, що е, місто перейменовано в дві тисячі шістнадцятому році на прохання Артемівської міської ради. Верховна Рада е, повернула місту Артемівськ історичну назву Бахмут. Так що на карті можете шукати Артемівськ, якщо ви дивитесь не в Гуглі, а роздрукована карта. На сьогоднішній день це місто вже кілька місяців не сходить зі стрічок новин та блогетів. Бахмут-Соледар була вибудована оборонна лінія, а зараз це місто оточене з трьох сторін, перерізані всі дороги. Тоді можна було заїхати, потрапити до міста однією з доріг, якою нас і провели ті, хто зустріли в Запоріжжі. Вони напередодні були, знали ситуацію, тому ми ось в їхньому супроводі завезли цю допомогу. Ось на відео можете почути такі хлопки. Пізніше брати включать, просто стоїмо ось і, і чути вистріли. Ми спочатку запитали, хто це і що нам робити. Вони кажуть, ну спокійно, це якби наші відстрілюються. Ми кажемо, як відрізнити, коли буде приліт? Вони кажуть, ви почуєте, захочеться присісти, каже, коли будуть сюди стріляти. Ось так, це перший пункт незламності. Ми возили допомогу, до речі, на пункти незламності, де, їдей, де людей приймали, вони там грілися, годували, поїли. Ось таким чином. Залишилось, якщо не помиляюсь, близько двох тисяч людей, чи трьох, трьох тисяч людей, а двісті з них дітей. Приблизно так. Ось бачите, сидять, хтось готує їжу, плита, дрова, хтось дивиться новини. Ось брати роздають уже їжу. Особливо жалко дивитись на дітей, коли бачиш беззахисних. Прямо от сльози на очах.
Все, сейчас где пацики с этими, он конфеты иди. Сделай видео. Ребята пошли.
На цьому пункті незламності один, один єдиний, на якому, здається, вибурили скважину. Люди не мають води питної, тому приходять от, поповнити свої запаси. І люди, з якими ми їхали, які нас супроводжували, вони завезли близько десь півтони води, теж на інший пункт незламності. Бачите, що ми прокидаємось вранці і не переживаємо, що немає води, тому що у нас є вона завжди. Да? Ми п'ємо скільки, скільки потребує того наш організм. А є люди, котрі проживають на цій території, вони щодня думають не тільки, щоб поїсти, а й щоб напитись. Тому нам є за що дякувати Господу тим, що ми користуємось, і тим, чим ми можемо допомогти іншим. Ми були там близько півтора-дві години десь, так? В самому місті. Все було розписано от по графіку. До такої години маємо виїхати з міста, до такої з області Донецької. Скільки то часу там маємо провести там, от все так було. І цей ризик, скажімо так, невеличкий. Ну, дві годинки побути. Хтось довше був. Ось ви бачите, італієць, він мав евакуйовувати людей. Ось він там трошки довше. Є люди, яких ми добре знаємо, і які там щодня ризикують. двадцять чотири години на добу і так сім днів на тиждень. Брати і сестри, скільки ми молимося за цих людей? Да, коли довідались про нас, де ми були, у кожного реакція була різна. Але хотів би от зосередити нашу увагу на тих людях, про яких ми добре знаємо, де вони є, і наскільки ми за них молимося. Наприклад, сестра Наташа з нашої церкви, да? Їх, її син, сестра Інна, сестра Таня. Ось скільки часу ми проводимо в молитвах за них. Вони завжди ризиком. І завжди переживають жінки, завжди переживають мами.
І хтось сказав, що більшість наших переживань, вона пов'язана з справами, на котрі ми ніяк не можемо впливати. Переживання про здоров'я, воно не приносить нам здоров'я. Переживання про чиєсь життя, воно не рятує життя. Переживання за що б то не було, може негативно впливати на тих, хто переживає, тому що люди, котрі переживають, вони несуть хвилювання, стрес. Єдине, що справді допомагає, це молитва. Тому заохочую, брати і сестри, нас частіше молитися. Я думаю, ця поїздка, вона буде спонукати церкву до того, що ми більше будемо молитися за тих, про кого знаємо, де вони знаходяться, що їхній, їхній ризик набагато більший. Бачите, на дверях цієї будівлі записано розклад, коли роздають хліб. Понеділок, середа і п'ятниця. Ми не думаємо про це. Ми зайшли в магазин, взяли хліб, а ось тут тільки в такі дні і по такому графіку. Хтось запитував, чи варто було їхати саме в Бахмут. Брати і сестри, варто. Варто, тому що ми побачили власними очима, як живуть люди, побачили їхню біду, де вони знаходяться. І від цього з'являється реальне співчуття, яке веде до конкретних дій. Щось потрібно робити, да? Не просто співчувати на словах, а потрібно бути жертовним. Ми реально пережили Божий захист, і це досвід буде в майбутньому слугувати добрим підбадьоренням не тільки нам, а й кожному, хто був безпосередньо причетний до цієї поїздки. Коли ми молимось, Господь чує наші молитви, і Він дає згідно наших молитв. Тому засуджувати такий ризик не потрібно, інакше це означає засуджувати людей, які записані, історії життя, яких записані на сторінках Писання, які теж ризикували життям. Гедеон, Самсон, цар Давид, Естер, апостоли Ісуса Христа, Петро, Павло. Вони всі покладались на Господа і робили важливу справу для Господа. Вони не тільки проповідали віру в Ісуса Христа, а їхня віра, вона проявлялася в ділах віри. І сьогодні, як ніколи, Україна, вона потребує цієї підтримки. Підтримки всілякого роду. І для християн сьогодні не тільки можливість допомогти, це і обов'язок від нашого Господа, і привілей, і це велика відповідальність перед Господом. Не заховатись десь в часи лихоліття, а вийти для того, щоб бути корисним для Господа. Отже, ми приїжджаємо на наступний пункт незламності. На цьому пункті людей не було, але зате зберігалась допомога, і люди, яким чином вона роздавалась, от є допомога, і при кожному пункті є ті люди, які бігають, колись сказали посилний, да? Їх послали, вони обійшли і сказали, ось є. І люди сходяться і таким чином отримують допомогу.
Тому що зв'язку немає. Ті, хто дзвонили до нас, зрозуміли, да, що зв'язку немає. Ось бачите, біля цього пункту ось така ситуація. Побиті вікна, пусті квартири, люди здебільшого живуть в підвалах. Знаєте, минулої середи ми молилися за владу, при якій ми живемо, тому що до цього закликає Писання нас, і пастор Володимир згадав текст із післання до Тимофія, щоб ми молилися за владу, щоб нам провадити мирне, побожне життя, тихе життя. І нам справді є за що дякувати, тому що при цій владі ми можемо вільно збиратися в домі молитви, вільно проповідувати Євангелію, і у нас є можливість служити іншим, служити і народу України, да? Тим, чим ми маємо служити. І це велика радість для нас, це велике благословіння для нас. Я не знаю, чи розуміє влада, що віруючі, коли держава наповнена християнами, це теж благословіння, тому що віруючі люди, вони покладаються на Господа, вони роблять справу безкорисливо. Вони теж жертовні, вони ризикують собою заради блага людей, інших людей, можливо, навіть тих, які, з якими ніколи не були знайомими. Я думаю, що це теж благословіння і для влади, незалежно від того, розуміє вона це чи ні. Це вже наступний пункт незламності. Оце підвал, теж де люди сходяться погрітись, поїсти. Важко дивитись на стареньких і на дітей, я вже казав, да? Ось дідусь, сімдесят дев'ять років, дружину його ранило при обстрілі, і її відвезли в інший населений пункт. І знаєте, коли вони дивляться на нас, вони кажуть: діти, діти, що вас очікує попереду? Ми хоча б життя прожили, а що вас чекає, ніхто не знає. Воно то так, але ми хоча б можемо самі собі зарадити. А коли дивишся на дітей, на, на старших, незахищених, скажімо так, таке співчуття, здається, кожному би поміг, кожному би забезпечив добру старість, кожному дав би гарне дитинство, але розумієш, що всім не допоможеш.
До речі, оцей пункт, да, кілька днів тому його захопили вже. Небезпечно було їхати, брати. Коли ми заїхали, ми вже не їхали колоною, ми вже дві машини, тільки брати, які нас супроводжували, і ми за ними вже по раціях спілкувалися, вони чітко давали вказівки, прижатись там, не відставати, тримати дистанцію кілька корпусів, чи паркуватись далеко одна від одної, на випадок, якщо стається щось з однією, щоб іншою можна було виїхати. Ось так. Цього дідуся ми довезли до міста, де була його дружина. Ось взяв він ті пакети, які йому дали. Складно, брати і сестри. Але розумію, що всім не поможеш, навіть Ісус Христос, живучи в тілі на землі, не всіх зцілив і не всіх допоміг, да? Але зробив головне, Він примирив нас із Господом. Ось це ви бачите наш шофер, такий благословенний брат, приємно було з ним в дорозі, і як з шофером, спеціалістом, і як з людиною, і як з братом, ну, з усіх сторін. Взагалі, коли дивлюсь на старших, кому п'ятдесят плюс, під шістдесят років, захоплююсь. Мене надихають не тільки біблійні герої, а ось такі брати. Брати з недобоївців, вони теж активні в таких справах, вони одні із перших, які евакуйовували людей з-під обстрілів. І коли ми заїжджали в Бахмут, то вони повертались з Донецької області під супроводом розвідувальних дронів. Уявіть собі. І серце їхнє не дрогнуло. Виїхали і ще нам давали поради, коли повертались додому. Хоча могли сказати, що вони вже старі, ми вже натрудились, хай, хай робиться наступне покоління, да? Але вони змогли використати свій багаторічний досвід водіння, використати його для важливої справи у важкі часи для держави. І це добрий приклад для наслідування. Старші брати, візьміть це собі теж на увагу. Ось заслухаємо наступне відео, де, де ця, що відповідає за пункт незламності, вона дякує церквам, які організували, організували доставку цієї допомоги.
Дякую тим, хто приїхав до нас в Бахмут. Бахмут – це Україна, він був, є і залишиться українським. Дякую церквам міста Хотин, всім громадам, всім, хто нам допомагає, всім, хто нас підтримує. Ми дякуємо вас, вам щиро. Дякуємо за те, що не е, злякались, приїхали. І навіть я знаю, що вам казали, що не потрібно туди їхати, бо там вже нікого нема, але ви не повірили і привезли нам. Тому що Божа, Божа віра і Божа Вона, вона підтримує і вас, і нас. З Божою допомогою ви до нас приїхали. І та допомога, яку ви нам привезли, вона підтримує людей. Так, ми залишилися в дуже складних умовах, ми без світла, ми без води, ми без тепла. Так, і без продуктів ми зараз виживаємо на рахунок того, що нам привозять. Люди виживають. Люди виживають, і ми їх підтримуємо. У нас є люди, які живуть в підвалах, громади такі є. І ми, знаєте, ми дякуємо за те, що ви нас не покидаєте. От за це вам щира, щира подяка.
Коли ми були там, був свіжий приліт, було відчутно. Наступний слайд, брати, включіть. Потім згодом бачили, вже пожежна їхала, тому що було загорання. Ну, щось невелике прилетіло, тому що, скажімо так, небагато руйнувань і, і невеликий вогонь. Сьогодні багато людей запитують, а де Бог, коли діється ось таке зло в державі, в Україні? Коли віруючі, яким нічого не загрожує, абсолютно нічого, вони теж залишають державу, виїжджають з України і кажуть, ну ось, ну щось кажуть при тому. Але, брати і сестри, Господь не виїхав з України, це точно. Господь сьогодні з нами. І де Він є в часи біди, Він є там, де і був, коли страждав його однороджений син. Сьогодні Він там само, Він допомагає нам, Він страждає з нами, співчуває, і Він допомагає пройти ці складні часи. Він веде нас до перемоги над злом, і Господь веде нас до життя вічного. Ось ми роздали допомогу, вже поверталися додому, заночували в Запоріжжі, ще не заночували, ще по дорозі зупинились в одному населеному пункті, зустріли з, з сім'єю Івана Дмитровича, да? Вони привезли Леоніда Кузьміча, який з нами був теж. Іван Дмитрович передає всім вітання. Думаю, що на наступну поїздку обов'язково заїдемо до них, щось доставимо їхній церкві, щоб вони мали змогу поділитися з нужденними. Наступна поїздка, брати і сестри, планується, як сказав пастор Володимир, приблизно через два тижні, в тому ж самому напрямку. Слава Господу, брати відгукуються, сестри відгукуються, щоб допомагати, і відгукуються ті, хто готові поїхати. Тому благословляйте, моліться, і хай Господь буде з нами в цій справі.
Хай Господь воздасть сторицею кожному, хто участвував у цій поїздці, і в майбутньому, щоб нам не ослабнути. Зачитаю текст, який був висвітлений з самого початку. Апостол Павло закликає Галат і каже: роблячи добро, не знуджуємося, бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо. Брати і сестри, те, що ми робимо, обов'язково повернеться. Повернеться, коли ми будемо нужденні. Тому хай Господь благословить кожного із нас.